Байдужість завжди болить. Не забуду ніколи, як я дивився свідчення одного бездомного чоловіка, в якого запитали, що тебе найбільш болить в тієї ситуації, в якій ти опинився. І він з такими сльозами в очах сказав, що найбільш його болить те, що люди на нього не дивляться. В нас теж, особливо тоді, коли зазнаємо якоїсь несправедливості, може народитися таке враження, можемо мати таке враження, що ніхто цього не бачить, що ми в цьому самі. І в такому моменті добре було би точно для кожного з нас, щоб ми мали такого свого Мойсея. Мойсея, який, як ми бачили, негайно реагує, коли бачить якусь несправедливість. Так як ми сьогодні почули, що коли він побачив, як один єгиптянин б'є єврея, одного з його братів, озирнувся він туди і сюди, і, побачивши, що немає нікого, убив єгиптянина. Ну і хто би не хотів мати такого захисника, який настільки чутливий до чужої несправедливості, до того, як хтось, до того, чутливий до кожної людської несправедливості, якої інші зазнають. Хто би не хотів мати такого Мойсея при собі завжди. Але справа в тому, що, власне, кожен з нас має такого захисника. І цим захисником є Христос. Він дуже чутливий до кожної несправедливості, якої зазнаємо в нашому житті. Дуже чутливий. Він бачить кожну несправедливість, якої зазнаємо, і ніколи не залишає нас на самоті з цим. А навіть більше того, Він не лише не залишає нас з цією несправедливістю, але навіть коли ми страждаємо, можна сказати, справедливо з приводу нашого гріха, Він все-таки не залишає нас з цим.
І бувають такі моменти в житті, що можемо заспівати так, як, чи сказати так, як ми почули сьогодні в псалмі. Я загруз в глибокому болоті, нема на чому стати. Я потрапив у глибокі води, і течія мене підхопила. І Ісус бачить такі моменти, коли ми в них опиняємося. Такі обставини, в яких ми опиняємося, коли глибокі води нас просто покривають, коли ми в глибокому болоті. Він приходить в таких моментах і переносить нас на безпечне місце. І таким місцем, де можемо почуватися безпечно, є також Євхаристія. Тому що тут є місце для кожного. Немає людини, яка не була би запрошена, щоб взяти участь в Євхаристії. Так що Христос ніколи не залишає нас на самоті з нашим стражданням, з несправедливістю, якої зазнаємо. Але якщо так є, то народжується питання, бо Ісус теж страждав, і Він страждав дуже несправедливо за кожного з нас. То, може, варто відповісти собі на запитання, яким є моє ставлення до Його, до несправедливості, якої Він зазнав. Чи, може, випадково я не є байдужим до несправедливості, якої зазнав Христос? Амінь.